Активіст Автомайдану Андрій Дзиндзя зараз перебуває у Шевченківському суді. Про це повідомив протестувальник Олексій Гриценко. За його словами, вчора Андрія забрала міліція за підозрою в організації громадських безладів. Спершу він перебував в управлінні боротьби із організованою злочинністю міста Києва, а пізніше його перевезли в ізолятор тимчасового утримання, що на вулиці Косогорний провулок сім. Ні адвокатів, ні нардепів до нього не пустили. Автомайданівці кажуть, вчора Андрія Дзиндзю жорстоко побили працівники міліції і досі невідомо, у якому він стані. Зараз активісти рушили до Шевченківського суду.
Зараз Шевченківський суд оточений Беркутом. Велика кількість людей зібралася на підтримку Андрія Дзиндзі. Мені вдалося сюди потрапити раніше, поки що щеплення не було встановлено. Каже, що буде засідання, ну, чи о дванадцятій, чи трошки пізніше. По Андрію його ще не бачили. Є інформація, що В Т Т до нього давали безкоштовних адвокатів, а він вимагав адвоката свого, ну, дорожнього контролю. Віктор Смолій має тут бути найближчим часом, він готував папери, матеріали всі буде. Як тільки стане більше інформації, я одразу дам. Наші хлопці поки що не можуть потрапити сюди до суду, бо все оточено.